Любі друзі, всім привіт! Сьогодні знов таке коротеньке відео. Знову подгончик від класних пацанів із СТО. До речі, якщо дивитесь, вам привіт. Ваш ліхтарик. Щось не робить, щось стрельнуло. Ну, тут чіпік раз, тут ось два ключика пробиті в усі сторони. Акумуляторна батарея отака Xiaomi. Все класно, каже, все нормально. Дивіться. Ось дірка раз, ось дірка два. Я не знаю, як вона у вас не є. <clears throat> Ну, в общем, як вона у вас не бахнула, я не знаю. Але таких речей робити не можна. Його не можна не заряджати, не експлуатувати у такому стані. Бо якщо ця штука рвоне на голові, то, повірте мені, скальп зніме аж бігом. Ну, та не суть. В общем, питаємось розібратися з цією чудо-приблудою, що то таке і з чим його їдять. В общем, ось два ключика, маркировка А09. Що то таке, зараз будемо лізти дивитись. І мікросхемка ось TC4333. Також це щось цікаве, не знаю, за що воно відповідає. Може, аля типа як павербанк. Ну, не знаю. Якщо навіть ми її не знайдемо таку, то я думаю, без нього буде робити, заряджатись. Але не суть. Якщо цей чіп дохлий, то ми все це діло просто-напросто викинемо. Ну а зараз треба відкинути оці всі транзистори і подивитися, чи працює у нас сам чіп, чи є зарядка, чи нема, чи є отут на виході що-небудь. В общем, працюємо. Значить, подивився я в інтернеті, що це таке А09Т. Це польовий транзистор. АО 3420. Як не дивно, але в мене є така штука. А09Т. Зараз спробуємо замінити і подивимось, чи в нас щось запрацює чи ні. Так, ну що, любі друзі, як ви можете здогадатися, да, нічого в нас не вийшло. Отак от накидаю живлення. Ліхтарик світити світе, а на кноптик він не реагує. Ну, та понятно. Висмалило оцей ось процесор, не пойми, що то таке, там нема ні маркування, нема нічого. То нам залишається лише здогадуватись, що там могло бути написано і яка там то мікросхема. На жаль, звісно, бувають і такі випадки, що не вдається відремонтувати. Хтось може скаже: о, у тебе все виходить, все ти ремонтуєш, все да не все. От, бачите, Типовий випадок, що, ну, тут нема що ремонтувати. Вроді би і батарея є, і сам глазок цілий, все класно. А отут от пшикнуло. Ну і що ти зробиш? Нічого не зробиш. Тому все, на цій печальній ноті будемо завершувати. Так що, класні пацани, вибачайте. На даний момент дива не здійснилося. Вибачайте, поки так. Робимо так, і далі буде.